Вітаю всіх, 26 листопада. Значить, це відео хочу зразу на початку відео подячити всім своїм підписникам, глядачам, спонсорам в лиці Федоровського Романа Валентиновича, Федоренко Федора Панасовича, Андрію Ференбруху, Мар'ян Позняк. Короче, я Олексій Халамендик. Я всім вам дякую безмежно за те, що ви завжди якби не перестаєте підтримувати мій канал. Якби завжди якби допомога від вас іде. Також хочу подякувати. Я, звісно, не всі посилки показую. Цей, ну, от, я їх дуже багато отримую, багато відправляю також, як кажеться, навзаєм. Да? Ну, получив, відправив. Також ж, ну, от, подяка від підписників, там, від друзів. Опять вчора отримав очередні дві посилки. Значить, одна посилка ось від оця посилка тут ось з листом. Ну, лист я не буду вам зачитувати. Ну, посилка це, догадайтеся, від кого, да? <laughs> Отак от. Бачите? І ще, що саме головне в цій посилці. Ось. Зараз я камеру поставлю на штатив. От, і вам поясню, що це таке. Це подяка від блогера, також само від мого товариша. З перших днів ми спілкуємося. Це Сергій Остапенко, YouTube канал Сад Город Кіблич. Так що, хто не підписаний, підписуйтеся. Дуже цікаво для саду, по саду, городу, винограднику. Коротше, <clears throat> є досвід у людини, він показує це все відкрито, без всякої брехні, нічого не скриває, все каже так, як є. От він мені опять прислав мед, прислав смаколика, значить, персика, да? Ну і це називається пацанський підгон. Я вам покажу зараз, що це таке. Так, значить, дивіться. А це маленькі кісточки, бачите? Це манжурка. Манжурський персик. А тільки ж тут Сергій сильно мені багато їх отсипав. По-перше.
Сергію, кажу тобі зразу на камеру, що я собі беру тут два десятка. В кабалу мене ти не загониш, я і так не вспіваю з того города. Два десятка беру, отсюда відчитую собі. Піду посадю теж на камеру. Я, ну, виберу день, посадю, щоб ти бачив. І щоб ви всі бачили, що я висадив. Манджурку висадив. От. А остальне досипаю ось сюди в свою торбу і відправляю тобі. Ти цим займаєшся, от займайся й далі. Я <laughs> якби на продажу саджанці я не роблю. Не, для себе я вже, в мене ще окулянти, там я вам покажу. Ще не всі викопані, не знаю, куди їх приткнуть. Так що якось отак. За посилочку дуже дякую, особливо за персики та й за мед також. От. Ну і кісточки. <laughs> Як же без кісточок? Будемо садити. Значить, друга посилка. Друга посилка в мене показує, що друга посилка. Ось вона отак виглядає, ця друга посилка. Бачите, стаю я магнатом уже подвійних сортів. А, ще забувся, саме головне забувся сказати. Саме головне від Сергія. Ось, о, дивіться. Бачите? Це повністю схема, яку він показував у себе на каналі. Розказував, показував. Ота лавка, стіл трансформер. От. Розмір його, ось, о, дивіться, якраз від угла і сюди, до цього. Ну, і ще й місце буде для проходу. Якраз оце отут точно буде оце місце. І Сергій мені прислав вже зразу з кресленням. Тобто нічого не треба видумувати, просто бери і роби. Так що за це взагалі віддільно. <laughs> Сергій, тобі подяка безмежна іменно за оце. Це саме головніше, скажімо так. І тепер у мене вже тут буде, ну, навесні вже ви побачите, також тут в цій альтанці буде лавочка. Так, друга посилка прийшла також від мого підписника, друга. Ми якби вже неодноразово я їх показував, ці посилки, і гриби, і що тільки тут не цей. Опять же ж у мене подвійні підщепи прийшли. Ось вони. От, зразу я їх, ці підщепи, воно витягую та й зразу сюди у відро. Хай поп'ють водички. Отак от. Все, тепер і далі. І далі, як обично. Для дружини. Ось о. Це я вже порозкривав, все, щоб не тратити часу. Ваня в своєму репертуарі. Шмат сала, ковбаси.
Домашнє це все діло. Ну, як же ж без до ковбаси, короче. Ну, якось отак. Я тільки Вані відправляв посилку. От, з усіма, якби. Також там і смаколики були, і сорти відомих усім лоз винограда, короче. Ну і опять від Вані прийшло подяка. Так що я вам усім щиро дякую. Усім глядачам, усім друзям своїм, спонсорам, я їх вже називав. От, ще Володимир Мельник був у мене, ну, в спонсорах. Також я його завжди, ну, цей, давненько щось не общались, треба позвонити, узнати, де він там. От. І, ну, тобто я вам усім дякую, друзі. Думаю, на цьому відео все. Я продовжую якби роботу на винограднику. От. Все, що ріжу, все зразу воно у відрах, з водою, в басейні, там, де хочеш. Все воно пов'язано, воно не може тут спутатися, бо воно, бачите, стяжками від Романа Колібабчука. Я не знаю, я ж кажу, що б я ними робив, без них робив. І швидко, і скоро. Ну, ось дивіться, бачите, ось. Воно не може спутатися тут нічим, ніяк. Затягнуто все, у воду поставлено, воно стоїть собі там у воді, нічого воно не спутається, не перепутається. Воно стяжки ось такими ось користуюся 8 на 300, як можете бачити. Да? І ось такими ще користуюся. Так само я і лози в пашини ось 8 на 400, бачите. О, так само я і лози крутю на винограднику. Тобто дуже така. Вони кругом у мене, гляньте, дивіться, де які пучки, кругом, кругом, кругом. Гляньте, по відрах, де все, тут це все. Тобто, ну, кругом. Все зв'язано, все так само тут. Бачите, от. Все запечатано, все за. Ось, дивіться, ось. Желаний, воно раз і все. І все воно тут стоїть, усе воно нічого не може, якби. Дуже корисна штука, так що рекомендую вам, у кого немає. Вони нейлонові, вони багаторазові. Не то, що там з епіцентра використав і викинув уже зразу ж після першого використання. А тут ось я вже другий рік ними користуюся, іменно лозу зв'язую, не нарадуюся. Так що на цій позитивній ноті всім до побачення, всім дякую за те, що дивитесь, пишете, підтримуєте.
Всім миру і добра, до зв'язку.